Ми гарантуємо, що будемо відстоювати максимальну прозорість Верховної Ради. Одним з перших рішень має бути допуск громадян в якості глядачів на трибуну Верховної Ради. На жаль, організаційно це питання не вдалося вирішити на перше засідання, хоча ще в суботу ми мали розмову з паном Теплюком, який є заступником глави апарату, про те, що люди вже зможуть на перше засідання прийти. Продовжуємо боротися в цьому напрямку. Я впевнений, що ми досягнемо успіху. Залишається питання технічні, внутрішніх процедур, бюрократична машина надто повільна, але я сподіваюся, що вже в цьому році спеціально буде розроблено порядок і громадяни отримають можливість, як в парламенті Британії, Америки, Німеччини, сидіти на трибуні і слідкувати за своїми народними обранцями. Відповідне місце, до речі, вже знайдено. Нам повідомлено, що це буде 25 місць на трибуні Верховної Ради для громадян.